Яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для представників знаку Терези? Ми дивимось карта року, особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання. Перше півріччя та порада на перше півріччя. Особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання, друге півріччя та порада, позитив року, негатив року та порада від Таро. Карта року. Цей рік буде ніби на якійсь паузі. Тобто ви не будете знати, як вам рухатись далі. Скоріш за все, візьмете паузу і будете в такому стані очікування. Будете знаходитись приблизно в тому ж стані, в якому зараз, тобто якогось розвитку, мабуть, очікувати не потрібно. Тобто це такий рік трішечки стагнації. Перше півріччя. Особисте життя. Тобто ви не втрачаєте голови, ви розраховуєте все-таки, знаєте, особисте життя дуже таке продумане, не на якихось там шалених емоціях, а ви будете все продумувати та розраховувати. Кар'єра, фінанси, навчання, трійка пентаклів – це така карта повсякденності, повсякденне навчання, повсякденна робота, все рівно. І порада від Таро, підтверджується карта року, знайдіть можливість все обдумати наодинці і рішення приймайте тільки спираючись на свій досвід та свої якісь напрацювання. Друге півріччя в особистому житті буде більш пристрасним, ніж перше. Тут вже щось, якісь такі стосунки стають більш цікавими. Можливо, навіть це буде якийсь, хтось буде вас добиватись, можливо, ваш партнер буде тиснути на вас, якусь свою думку нав'язувати, але вже не так повсякденно і сумно. Кар'єра, навчання, фінанси, ви проявляєтесь досить яскраво, можливо, допомога або співпраця з якоюсь жінкою такою яскравою, активною. І порада від Таро – зосередьтесь на роботі в другому півріччі. От просто працюйте, вдосконалюйте свою майстерність. В цьому ваш успіх. Зараз буде друга частина.